Сьогодні більшість людей зрозуміли, за мир в Україні потрібно боротися. А це можна робити і молитвами, і хорошими справами, і спільними хорошими благими акціями в ім'я миру в Україні, в ім'я миру в душі кожного із нас. Ми неодноразово розповідали про подібні акції в наших програмах. Давайте сьогодні пригадаємо їх.
Що Господь позбавив нас від нападу чужинців, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Такі спільні молитви за мир лунають на Черкащині практично в усіх храмах, незалежно від конфесії, тому що біда одна для всіх. А ще святі отці підтримують солдат у зоні АТО не лише молитовно, але й матеріально. Приміром, митрополит Черкаський Чигиринської Української православної церкви Київського патріархату владика Іоанн кілька разів особисто бував на Сході у складі гуманітарного автомобільного батальйону. Вони відвозили солдатам одяг, їжу, листи від дітей і підтримували духовно.
Настав той час, коли вже не мирно, як в дев'яностому році ми отримали дар свободно, свободи нашої держави, а вже із зброєю нам потрібно цей дар захистити і утвердити назавжди, щоб ніколи ніхто більш не смів зазіхнути на державність і самобутність нашого народу.
Неодноразово відправляли гуманітарний вантаж та перераховували кошти для бійців української армії із Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Нині у соборі святого архистратига Михаїла розставлено скриньки для збору коштів. Тільки за тиждень люди пожертвували майже шість тисяч гривень для бійців. Не можуть залишатися осторонь подій в Україні, тому і оголосили в єпархії про допомогу воїнам в АТО.
Звичайно, найбільше шкода своїх українців, тому що вони свої. Але, як до мене, для архієрея, віруючого християнина, шкода всіх, навіть і тих, які ми називаємо ворогами. Вони не вороги, їх вороги послали, а вони тільки но виконавці ворожих дій. Хай Бог оброзумить усіх.
Благодійний вантаж від Черкаської єпархії відправляють не вперше. Владика Софроній, попри поважний вік, має намір сам поїхати до солдатів на передову.
Я писав там їм е, таке побажання, листа я послав, вони поміж собою розповсюджували. Я, я їм там благословляв іконки, хрестики. Вони це з, з великим вдячністю восприймають все і приймають.
Хочеться мені самому там побувати. Таке бажання в мене є побачити, там посидіти, хоча присісти у тих окопах і в тих неудобностях, які переносять наші, наші воїни.
Громада греко-католиків парафії Покрови Пресвятої Богородиці Черкас та Міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я» провели спільну літургію в ім'я миру в Україні. У цей відповідальний для держави час вони вирішили об'єднатися в любові до Бога та рідного краю. Немає значення, якого ми віросповідання, підкреслюють учасники спільної літургії. Головне – об'єднатися і робити добрі справи в ім'я миру в Україні. Молитися, проводити спортивні змагання, поетичні вечори тощо, нести позитив. Бог та природа нас почують і зупинять війну.
Хай Бог благословляє всю нашу Україну і дасть визволення справді від, від, тої, від тих окупантів. Я вірю, що Україна буде міцною, щасливою і Божою державою.
Немає значення, якої віросповідань. Єднаймося, молимося, співаємо разом, читаємо поезію разом, об'єднуємося в ході, в спорті, в фізкультурі. Завжди, щоб ми були разом і просили благословень Господніх. Бог нас чує, Він поможе, Він зупинить все це.
На Корсунщині зародився дитячий волонтерський патріотичний рух. Ще з літа діти пишуть листи, малюють, беруть участь у різних акціях на підтримку солдат АТО. Тому що сьогодні більше двох тисяч мешканців Черкащини захищають нашу державу на Сході, серед них сто п'ятнадцять корсунчан. першого вересня, у День знань, діти та батьки масово підтримали акцію «Замість квітів допомога армії». Тепер же масово проводять благодійні ярмарки, аби зібрати гроші для воїнів.
Я хочу, щоб ця війна швидше закінчилася.
Я дуже шаную цих героїв, тому що на цьому місці міг бути мій тато, мій дідусь, мій дядя. Дуже шкода тих, хто гине.
Вони воюють там за те, щоб ми ходили в школу, за те, щоб ми посміхалися і жили.
Корсунчани переконані, патріотичний волонтерський дитячий рух, який почався у їхньому краї, обов'язково переросте в обласний і навіть загальноукраїнський, адже усі об'єднані єдиним бажанням миру та єдності України.
Воїне, не розчаровуйся в Україні. Вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини, в садах достатку і добра. Перемоги вам, миру і щастя! З повагою і найкращими побажаннями до вас сімнадцять учнів дев'ятого класу.
З літа на Черкащині діє Центр допомоги армії. За два місяці існування центр зібрав і перерахував Червоному Хресту більше двохсот тридцяти тисяч гривень. Ще шістдесят тисяч спрямували на закупівлю необхідних речей для бійців АТО. Без допомоги небайдужих черкащан, наголосила очільниця організації Оксана Циганок, це було б неможливо. На передовій допомогу завжди чекають із нетерпінням. Найбільше, розповідає Оксана, хлопці радіють домашній здобі. Нещодавно жителі Білозір'я спекли майже дві тисячі пиріжків. Цього тижня естафету переймає Кам'янський район.
Пиріжків було багато, за цих пиріжків ми навіть взяли більший автобус, тому що звичайний автобус, яким ми їздимо, пиріжки не все влізло, ну не влазили пиріжки. Ви уявіть, на, на цих коробках були на деяких написано телефони, і от хлопці прямо з передової перезванювали і дякували.
Війна об'єднала небайдужих до майбутнього нашої країни. Відгукуються усі, від малого до старого.
тринадцяте училище нам шьет э, балаклави. От в районі Д училища громадського харчування і торгівлі вони е, для нас зараз будуть виготовляти печиво. Е, Дівчата із е, університету Богдана Хмельницького, є такі платіжки невеличкі для приватних підприємців, де сума на двісті-триста гривень невеликі. Дівчата з університету взялися, розносять ці платіжки.
Учасники міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я» щомісяця проводять спеціальну акцію «Біг вулицями Черкас в ім'я миру в Україні». Під державними прапорами люди різного віку, професій, соціального статусу, уподобань. Але у всіх одне велике бажання – зупинити війну і жити в мирній, єдиній, Божій державі Україні. Не залишається осторонь і молодь. Майже щотижня в області відбуваються патріотичні флешмоби.
Я хочу вірити, що ми дамо комусь натхнення, що люди більше будуть вірити в себе, в Україну, стануть більш патріотами.
Благодійний фонд «Час надії» більш як півроку відправляє в зону АТО необхідну допомогу. Ще півгодини і буде готове янголя. Воно разом із десятком інших вирушить на передову в зону АТО, аби стати оберегом для бійців. Діти вірять, їхні вироби неодмінно піднімуть бойовий дух військових.
Воїни в бою завжди з нами. Вони завжди кажуть, хто, якщо не ми. Тепер наша черга сказати їм, хто, якщо не я.
Мені розповідали водії, як солдати ці з автоматами, такі великі дядьки стоять і плачуть, коли вони читають ці дитячі малюнки. Я знаю, мені також розповідали, що ці малюнки вони обклеюють всередину БТРів, всередину танків, вони собі під броніки кладуть.
А ще волонтери розповідають, що бійці на Сході найдужче чекають щирих дитячих малюнків та зворушливих листів, тому діти пишуть захисникам.
Наші дорогі і відважні воїни, ми всі знаємо, що вам нелегко в цю тяжку годину, але як Ви, то хто захистить нашу Україну? Ми віримо і вболіваємо за вас. Повертайтеся живими.
Готовність віддати останнє, допомогти справді нужденному завжди була притаманна українцям. Особливо це помітно тепер, коли прості люди з невеликих сіл віддають із куцого сімейного бюджету гроші для тих, хто захищає нашу державу на Сході.
Україна для мене це все, ну, як без України життя я свого як не бачу. Ну, що там, наприклад, в другій країні це для мене якось вже не так. Я народився в Україні, я тут і проживати.
Зараз особливо треба активізувати свідомість молоді, запалити юні серця почуттям патріотизму і бажанням діяти заради миру в Україні. У Черкасах відбулися соціальні благодійні акції «Моліться за Україну». На Соборній площі Черкас чимало черкащан різного віку і професій. Всі хочуть жити в мирній державі.
Ми за мир!
Наприкінці акції на Соборній площі запалали більше п'ятисот свічок, з яких було викладено напис «Молюся за Україну». А всі присутні разом з пастором Християнської церкви прочитали молитву і виконали гімн України. У Черкасах діє так званий «Бабусин батальйон». Жінки забезпечують наших бійців теплим одягом. Стати однією із помічниць української армії може кожен охочий. Головне – мати час і бажання допомагати. Жінки, особливо пенсіонерки, активно долучаються до акції. Небайдужі приносять теплі речі, харчі, книги, а також противірусні народні препарати.
Так как бойцы болеют сейчас, простудные заболевания, это мы сделали так называемый горлодер, такой ядреный чеснок, хрен, э, чё- красный перец горький и помидоры. То есть это все сырое, это супервитаминчики.
У шкарпетки жінки, які їх в'яжуть, вкладають не лише свою любов, а й маленькі послання на передову.
Любий воїн, ми в тебе віримо, храни тебе Бог.
У поміч армійцям перетворюють і туристичний інвентар. Черкаський підприємець взявся виготовляти ліжка-трансформери. На відміну від матраців та спальників, які нині використовують бійці, вони ідеально підходять для відпочинку, а у разі поранення ладні слугувати як ноші. Черкаський підприємець Максим Чернявський розповідає про давно відомий світу винахід – ліжко-трансформер. Легке, компактне і просте у використанні.
В чем преимущество? Это легкий вес, быстрота сборки и использование двух направлений, как, как и лежак, то есть то, ту вещь, на которую можно ложиться, или в экстренных случаях использовать ее как носилки.
Над функціональним винаходом працює ціла команда – токар, швея і складальник.
Не бойтесь, она кажется, что хлипкая, она выдержит хороший вес.
Професор медицини і духовний вчитель Омран Мікаеля Айванхов говорив, якщо суспільство хоче жити добре, воно не повинно лаяти керівництво, а навпаки посилати йому світлі думки. Тому не лаяти і клясти треба Володимира Путіна, а навпаки молитися за нього.
Болгарський професор, доктор медицини і богослов, учитель Боїнса Дуно, відправляючи своїх учнів на фронт у сорок другому році, давав їм із собою маленьку книжечку, написані три молитви «Добра молитва», «Отче наш» і Псалом дев'яностий. І просив тричі на день їх читати. І уявіть собі, всі його учні повернулися з війни живими. Але пам'ятаймо, застерігав нас святий Лука Кримський, що молитви ці треба носити не написаними на папері чи зашитими у кишені, як забобонники, а цей псалом повинен бути написаний у серці нашому і звучати на вустах наших, тільки тоді він буде дієвим.